Отак працюють дві панелі 300 і 410 ваттна. І зараз відключу 300 ваттні. Ось маємо 13,3, а заявлено було 13,26. Так що все вона видає. Єдину я помилочку допустив, що взяв тільки одну таку панель. Трошки не подумав, тому що було б вигідно купити дві, і доставка була б дешевшою. Так працює на полі 710 Вт. Інвертор працює зараз повністю, а прямий нагрів поле 1,7 кВт безпосередньо працює на постійному струмі. Ото зараз 1280 Вт йде напряму. Ну а інвертор легко собі працює там з невеликим навантаженням, холодильник 130 Вт. Забезпечує тих дві панелі повністю, я вже кілька днів так перевіряв, все працює. Коли бойлер нагрівається, я, звичайно, це поле ще підключаю додатково. Ну, але бачимо, що напруга на акумуляторах в нормі. Це не короткочасна робота, а постійно. От тисне 21 ампер. Ну і по ваттметру 618, 21,6. От тут якась похибка трошки є, але я думаю, 600 Вт гарантованих. Ну і сонечко, звичайно, ви таке сьогодні не дуже яскраве, хмарний день, але коли воно появляється, то все працює чітко.